Шосткинське управління з надзвичайних ситуацій систематично допомагає військовим підрозділам. Так, минулого тижня відбулася чергова доставка вантажу для наших захисників. Про це повідомила начальниця управління Ольга Ткаченко.
Зворотній зв'язок маємо. Е, Хлопці передають вітання громаді е, та е, дякують нам всім.
За словами Ольги Ткаченко, наразі залишається актуальним питання утримання та доступу до укриттів та пунктів незламності Шостки.
Є випадки, коли мешканці міста зауважують нам на те, що е, деякі захисні споруди закриті. Тому управління з питань надзвичайних ситуацій, спеціалісти управління е, виходять на е, такі місця і розбираємося по кожному окремо. Е, Звертаюсь до всіх балансоутримувачів захисних споруд. Е, Люди повинні мати доступ, безперешкодний доступ двадцять чотири години на добу. Е, Тому е, перевіряйте, хай буде відкрито. Е, Це е, на сьо- на сьогодні це дуже-дуже важливе питання.
Міський голова Микола Нога своєю чергою закликав місцеве населення подбати про температурний режим у своїх оселях та наголосив, що влада розширює перелік квартир, де можна встановити індивідуальне опалення.
На посілки там абсолютно кожен може отримати дозвіл на індивідуальне опалення і таке інше. В центрі міста теж є значна кількість будинків, які вже мають рішення про те, що можна встановлювати індивідуальне опалення. Безумовно, ситуація складніша, безумовно, обладнання стало дорожче, безумовно, у населення коштів стало менше. Мільйон проблем. Але там на фронті, ну, зовсім ситуація критична. Критична в розумінні тепла навіть. От здається, ну що тут? Саме, саме погана ситуація в селі, в грубку дров кинув, затопив. Там не можна дровами топити, тому що ворог бачить дим.
Міський голова наголосив, що особливо потерпають від холоду зараз наші захисники, тому Шостки військовим доставили засоби обігріву.
Ми там відвезли хімічні устілки, які температурний режим, який здає там. Є там через пауербанк устілки, які трохи гріють. Тобто давайте відпрацюємо систему, давайте кинемо все наші, наші заботи, найменші ресурси зложимо і віддамо туди. Один із військових, знаєте, що каже? Мені хоча б у кармані що-небудь, щоб рука була, відчула тепло. Щоб руку нагріти. Він уже не, не, нічого не просить. Але й такої можливості ж нема там, ну, ну просто її нема.
Управління з надзвичайних ситуацій отримало завдання збільшити кількість відправлень на фронт засобів обігріву.
Термо різних обігрівачів, їх велика кількість, і щоб ми купили те, що потрібно, і кинемо всі витрати наші, і, і будемо допомагати, тому що ну, це просто неможливо.